Глава МЗС Естонії Урмас Рейнсалу розповів, що серед деяких країн Європи є прихована чи відкрита нерішучість щодо розширення ЄС.
Мы с вами, что ли, к этому привели?
Многое сделал.
Давайте, я не знаю, к ответственности привлечем тех, кто к этому привел.
За його словами, переговори щодо вступу України в Союз не повинні бути пов'язані з поточними подіями на полі бою. Рейнсалу зазначив, що за об'єктивними критеріями стати членом НАТО Україні набагато простіше. Як було політичним рішенням надання вам кандидатського статусу в червні минулого року? Одна справа — об'єктивні критерії. І я впевнений, що Україна з її рішучістю виконує усі сім цілей, які були названі. Потім справа перейде до ухвалення політичних рішень. Серед деяких країн є прихована чи відкрита нерішучість в цьому сенсі. І мова навіть не конкретно про Україну, а про розширення ЄС як таке, розповів Рейнсалу. Він наголосив, що якщо ми не зможемо зробити це в такі психологічно драматичні часи, то ми будемо не здатні зробити це в більш психологічно спокійні часи. За його словами, ці суворі часи повинні дати імпульс та тиск, щоб активізувати переговори про вступ України в ЄС та НАТО.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.